Чоловічі курточки та жилетки LIVERGY. XL розмір, така легенька, м'якесенька, тепленька. В розмірі 52 на легесенькому синтепончику, нагрудний карманчик на гудзичку, така подовжена, тепленька, Елічка, жилетка двостороння М-ка. Емочка. На легесенькому синтепончику М-ка. Така дуже теплесенька сорочка на підкладочці. Зверху йде м'якенький тепленький фліс. М. XL така подовжена. Така йде кофта на замочку з капюшоном, серединка ось такий тепленький кожушок. 2XL, також такий серединка йде тепленький кожушок. Та така на легесенькому синтепончику. Есочка.